Привіт усім мобільним геймерам! Сідайте позручніше, на вас чекають найсвіжіші новини зі світу мобільних розваг. Сьогодні у випуску: старий добрий платформер Boogerman готується до нового життя. Anki Drive – унікальна гоночна гра, дія якої розгортається як у мобільному, так і у реальному просторі. Rovio оголосила дату релізу Angry Birds Go та детальніше розповіла про особливості гри. Про це та багато іншого далі у OpenMobile. Творці знаменитого платформера Boogerman почали на кікстартері кампанію зі збору коштів на оновлену версію гри, вихід якої планується приурочити до 20-ї річниці появи оригіналу. У грі планується створити 6 світів, кожен з яких складатиметься з трьох рівнів. Також на додачу до 18 звичайних рівнів розробники хочуть створити 36 бонусних зон. В новому Бугермені з'являться і свіжі ігрові механіки. Герой зможе плавати, ковзати та стрибати, відштовхуючись від стін. На все це щастя дизайнерам гри потрібно, увага, усього лише 375 тисяч доларів. Щось якось жирнувато, як для платформера, нехай і легендарного. Нагадаємо, що Boogerman побачив світ у 94-му році, і як для того часу гра була шокуюче вульгарною. А все тому, що герой бореться із ворогами, як би сказати м'якіше, відходами своєї життєдіяльності. Планується, що рімейк Бугермена вийде на усіх існуючих платформах, включаючи iOS та Android. У Північній Америці стартував продаж Anki Drive – унікальної гоночної гри, дія якої розгортається як на екрані iPhone, так і у вашій кімнаті. До стартового комплекту входить траса, яку можна розкласти на підлозі чи журнальному столику, два крихітних автомобілі та програма керування, яку можна встановити на будь-який iOS-пристрій. Компанія-розробник особливо пишається своїми автомобілями. Кожен з них обладнаний безліччю сенсорів, які дозволяють відмінно орієнтуватися на карті, а також просунутим штучним інтелектом, який буде всіма силами прагнути перемогти у гонці. Усього розроблено 4 типи машинок, кожна з яких має свої унікальні можливості. Одна стріляє, друга може заморозити суперника, третя має відмінний захист і так далі. Кожна додаткова машинка коштуватиме $69 при вартості базового комплекту у $199. Компанія Rovio Entertainment опублікувала новий trailer гоночної аркади Angry Birds Go. Нарешті ми маємо змогу побачити gameplay проекту, персонажів та їхні можливості, а також транспортні засоби. У грі доведеться стати учасником гонок у ролі персонажів знаменитої гри про злих пташок. Грати можна буде як за пернатих героїв, так і за їх ворогів свинок. Кожен водій матиме власні цікаві здібності, які вони час від часу зможуть застосовувати. У проекті буде 12 картів, які відрізнятимуться між собою за рядом характеристик. Одні здатні швидко Прискорюватися, інші мають кращу керованість чи взагалі надають якісь бонуси. Будуть у грі транспортні засоби, які можуть літати. Angry Birds Go запропонує геймерам кататися вниз по схилах, паралельно збираючи монетки та намагаючись обігнати інших гонщиків. Дата релізу гри у Google Play та App Store 11 грудня. Незабаром світ побачить оригінальний проект «Кларк». Це пригодницький пазлер із доволі нестандартним сюжетом. Гравець примірить на себе роль робота, який працює на заводі з виробництва ядерних ракет. Окрім вирішення складних головоломок та подорожей територією заводу, вашому роботу доведеться рятувати атомну бомбу на ім'я Клара, а також спілкуватися із іншими роботами, які бухають дизельне пальне та слухають техноджаз. Нашому ж герою пиячити буде ніколи, адже завод знаходиться на межі краху, а значить, потрібно рятувати бомби та спасатися самому. А на шляху до цієї мети чекатимуть неймовірні пастки та смертельні загрози. На перший погляд гра виглядає доволі простенькою, але насправді ж на вас чекатимуть біля 10 годин насиченого gameplay, та вам доведеться не раз застосувати на практиці усі свої інтелектуальні ресурси. Студія Happy Magneta займається розробкою шутера Project Joan для iOS та Android. За сюжетом гри головна героїня Джоан виривається з в'язниці та починає відстрілювати своїх противників, маючи при собі багатий арсенал зброї. До ваших послуг дробовики, автомати, рушниці та багато іншого. Деякі пукавки можуть знищувати кілька ворогів одночасно, затягувати у чорну діру та навіть розривати їх на шматки. Сама ж героїня зможе переміщуватися між трьома рівнями локації, на яких потрібно буде збирати монетки та намагатися уникати пасток, таких як лазерні генератори та циркулярні пилки. На рівнях можна буде відшукати і бонуси у вигляді магнитів для монеток, а також прискорювачів руху Джоан. Компанія Electronic Arts запустила у вільний доступ у кількох країнах дві свої широко розрекламовані гри для iOS та Android – Heroes of Dragon Age та Dungeon Keeper. Щасливчиками стали мешканці Канади, Австралії, Сингапуру та ще кількох країн. За цим пробним запуском послідує і повноцінний світовий реліз. Обидва проекти розповсюджуватимуться як free-to-play тайтли. В Heroes of Dragon Age метою гравця стане створення загону героїв, якому доведеться битися із ворогами. Їм на допомогу прийдуть справжні дракони. Битви будуть засновані на картках, які необхідно колекціонувати та комбінувати у бойові юніти. Dungeon Keeper – це оновлена класична стратегія, в якій необхідно побудувати цілу імперію з жахливих підземель, щоб не дати загарбникам дістатися до захованих скарбів. Вам доведеться придумувати та будувати небезпечні пастки, покращувати їх, щоб зробити підземелля похмурим та неприступним. Переходимо до цікавих релізів, які допоможуть у холодні осінні вечори скоротати вільну хвилинку. Drift Mania Street Outlaws. Позмагайся за перемогу у нелегальних дріфт-гонках в різних куточках світу. 21 авто, 3D-графіка, зручне управління та покращений мультиплеєр чекають на тебе. Rabbids Big Bang. Відважні пухнасті відправляються на завоювання космосу. Станьте експертом у кролячих польотах.
ARC Squadron. Схоже, у аркадного шутера Sine Mora з'явився гідний конкурент. Ця безкоштовна новинка для iOS пропонує такий самий вибуховий gameplay із дещо більш мультяшною графікою. А на сьогодні все. Коротаючи вільний час за мобільними іграми, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та розповідати про нас друзям. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор.